Людей чують, слава Богу, чують ще поки. Я думаю, надалі теж буду чути. Відповідно до цього, прокуратура займається своєю роботою, вони повинні подати е, запит і скасувати, не скасувати, а інформацію на суд для того, щоб наложити арешт і скасувати дане рішення. І крім того, завтра в десять годин зустріч у Київській обласній адміністрації, у губернатора. Там буде і начальник Держгеокадастру, і наші районні начальники, і управління поліції у Київській області. Так що нам на завтра треба підготувати групу, яка туди поїде, активну групу.
Ну, підтримку. Треба грамотних людей, щоб було за що було, а не оце таке.
Ні, розумієте, нам туди сто чоловік на даний момент не треба. Ми там, нам реально там нічого, ну, він десь тут є.
Голова сільської ради побалакає. А його і немає. Я...
Чоловік десять десь, да, десять, трошки більше.
Так що дивіться, давайте зараз оприділимося, хто, хто на завтра.
То на що вибирали, як не вміє говорити?
Так, тихо, дівчата.
Ви, та вони сюди прийшли за
Нам треба визначитися, хто завтра їде на Київ. Нам найме маршрутку, я думаю, і поїдемо гуртом туди.
Тихо.
Або, ну, мабуть, більше ж треба або автобус, або зо дві машини брати.
Автобуси заплатить за автобуси, зібрати гроші, їхати.
Скільки в автобусі місць?
Можна пропозицію?